Добра листівка запрошує вас 17 травня на вулицях міста, День вуличної музики. Весь прибуток від проданих листівок іде на благодійність, зокрема в організацію, яка називається «Місія в Україні». Місія в Україні знаходиться в Житомирі, вона опікується сім'ями з дітками-інвалідами та також допомагає жінкам з небажаною вагітністю. Насправді проєкт дуже, дуже цікавий. Чому? Тому що я працюю з відомими дизайнерами та художниками України, які надають свої зображення для друку листівок. Хочеться, щоб наші листівки купували не тільки заради благодійності, але заради того, що вони є унікальними і не схожими на будь-що інше в Україні. Шукайте нас, а ми будемо шукати вас. Дякую.